Опісля визнання публіки найприємнішою для будь-якої творчої особистості є схвальна оцінка її діяльності критиками та колегами. Вже вісімнадцятий рік поспіль провідним за результатами року музикантам, театралам, письменникам і художникам вручають обласні премії у різних мистецьких видах.
Визначення цих премій проходить дуже ретельний відбір у конкурсних комісіях, обговорюється на комітеті з присудження нагород, голосування проходить таємно. Тому я вважаю, що те, що ми щорічно виносимо на нагородження, тобто у підсумку, достойно самих високих оцінок із мистецької точки зору і гідно конкурувати на будь-яких відповідних номінаціях на рівні всеукраїнському і міжнародному в тому числі.
Музичну премію імені Дезидерія Задора цьогоріч одержали колектив симфонічного оркестру обласної філармонії, музикознавець Наталя Петій-Потапчук, окремі композитори та солісти. Премією імені братів Шерегіїв нагородили режисерську групу лялькового театру, найкращих художника-постановника, актора, акторку та театрознавця. Серед образотворців премію, що носить імена Йосипа Бокшая й Адальберта Ерделі, відзначили знаних художників та мистецтвознавців. Премію ж імені Федора Потушняка отримали драматург Петро Худанич, прозаїк Дмитро Кешеля та поет Василь Кузан. Останній одержав нагороду за збірку поезії «Ваба», що вийшла торік у березні. Книгу автор вважає одним із найбільш удалих власних творчих проєктів, хоча після неї вже встиг видати чотири книги. Остання збірка мініатюр «Пірсинг» вийшла місяць тому до п'ятдесятиріччя поета.
Давно мріяв зробити таку книжечку, яка була б маленька, зручна і е, красива, і в ній би зібрано було не те, що лежить на поверхні, а щось глибинне, прихованого, приховане від першого погляду. Мені здається, що мені вдалося це зробити, бо я там заховав у цьому пірсингу такі думки, які е, глибинні, мені здається, філософські, які, е, якими я осмислюю сенс життя і своє призначення в цьому житті.
У чи не найбільш затребуваній номінації «Критика та літературознавство» одержала нагороду письменниця Тетяна Ліхтей за монографію «Слов'янська планида. Словацька поезія дев'ятнадцятого-двадцятого століть в дискурсі українсько-словацьких взаємин».
Цінне в цій праці те, що, зокрема, досить докладно я намагалася простежити закарпатсько-словацькі <laughs> літературні взаємини від найдавніших часів, а вони були особливо інтенсивними у дев'ятнадцятому столітті і до наших днів. Хочу сказати, що коли Закарпаття входило до складу Чехословаччини, так само дуже активно ці взаємини розвивалися. Тішуся з того, що сьогоднішня закарпатська спілка взялася активно перекладати твори словаків українською мовою, особливо твори тих словаків, які дуже гарно писали про наш край.
Всього шістнадцять номінацій, а що мистецтво на місці не стоїть, оргкомітет розглядає пропозиції вже наступного року додати ще декілька нових. Втішний факт, що цьогоріч зріс розмір премії, а ще фінансування потреб культурної галузі в дві тисячі тринадцятому до півтора мільйона гривень.